Вчора подарували ось такий букет гарний. Такий гарний букет чорної смородини. Вона вчора була тільки бруньки, ви подивіться, стоїть у водички, і за ніч вона вже пустила такі ці листочки випустила. Сьогодні нам треба її черенкувати і посадити в землю. Так, починаємо працювати із чорною смородиною. Так само можна і з порічками. Дивіться, це я викопала випадково, так вийшло такий гарний пагінець, і тому я його так і залишила, тут обрізала, зовсім таку шкірочку зняла із кори. От. І поставила їй водичку, і вона вже пустила білесенькі, такі воно, біленькі-біленькі пухирці, це майбутнє коріння. Так, у нас тут укорінювач, і тому я ставлю укорінювач. Тепер дивіться, гарно так пішла вона. Я вам показувала, що вона пішла гарно вкорінюватися, але нам оцей весь пагін не потрібний. Нам потрібно тільки такий, щоб була товщина, як карандаш навіть, як карандаш. От, і невисокий, 25 сантиметрів. Це отак ось секатор. На висоту секатора більше нам не треба. Значить, ось остання почечка внизу. Ми під нею зрізаємо ось так. Косу на косину під неї на сантиметр. Отак. Ось, ось. Почечка, брунічка, ось так. І косий зріз. Тут дивимося друга, третя. І ось остання почечка. Ось так ми візьмемо. Ось теж сантиметр над оцією гарною почечкою. Отак. І зрізаємо. Оце у нас така вийшла. Оце такі ми повинні їх робити. Оце тонесеньке, хоч воно і гарненьке, але садити його не треба, з нього толку не буде. В нас треба до осені, щоб вже був гарний кущ. Тут та ж сама ситуація. Ось гарна брунічка. Ми під нею робимо косий зріз. Ось так. Під нею косий зріз. Ось брунічка, сантиметр, косий зріз. 1, 2, 3, ось 4, аж до сих пір. І тут у нас така гарна брунічка, ми зрізаємо уже рівненько і відправляємо теж сюди. І так робимо з усіма. Отакі пагони треба зрізати для черенкування тільки минулорічні свіжі, які минулого року на старих відросли нові. Отакі беріть і такі, щоб вони були отакого серебристого кольору, не коричневі, не старі. Тому що із старих толку не буде. Молоденьке, серебристого кольору і минулорічні пагони. Ось так. Скільки в нас вийшло.
Отак. Це я скільки нарізала їх. І я залишаю їх на годиночку. А потім за цей час якраз приготуємо місце, де їх садити. Садити треба в такому місці, щоб була земелька пухкенька, м'якенька, щоб вона була постійно там волога, але не мокра, щоб не загнила, і щоб не було прямих таких сонячних променів туди. Ось так. Так, грядочку я приготувала, де в мене буде школка. Прокопала, пір'ї вибрала. Гарні наші череночки. Отак. Постояли в укорінювачі 2 години. Лієчку з водичкою я принесла. Котик сам прийшов. Без котика, ну хто ж буде сидіти, що без котика не можна. І взяла отакі міточки для того, щоб потім помітити. Ось так. Як садити, зараз покажу. Підвела мене камера. Ось я рядочок уже зробила. Ось так. Заглибила їх під косим углом. Таким 45 градусів. У мене ще залишилось, тому я ще роблю. Тут земелька пухкенька, вона тільки що прокопана, глибоко прокопана. Тому я роблю оцією паличкою, роблю просто боріздочку для того, щоб рівненько було. Ось так. Відстань 20 см, цього досить, тому що це школка у нас. І тепер дивіться. Беремо череночок і під кутом 45 градусів запихаємо землю аж до одного-двох, дві бруньки на горі. Череночок. Ось так заглиблюємо. Одна-дві бруньки на горі. Поміж ними сантиметрів 10-15. Ось так. І ось так. Все. Трішечки можу отак рукою присипати, зовсім небагато. Воно було замочено у нас в укорінювачі. Так, ставимо тут паличку і тут, щоб ми знали, що це в нас школа така. А тепер просто поливаємо із лієчки. І потім треба буде замульчувати. Мульчувати треба буде обов'язково, щоб не тріскалась земля і щоб ми не часто її поливали, і щоб вона не розтріскалась, коли зійде сонце. Ось так. І будемо чекати. І періодично я буду показувати, що з цього у нас виходить.